Що вони роблять з тим, що ти для них розкопуєш? Це не моя справа. Так. Та тобі не цікаво? Ну, це ж це Я впевнений, вони діють на благо, а може краще не знати. Люблю тебе. І я тебе. Бувай. Бувай. Ти маєш це побачити. Що це таке? Твою дружину убили. Ти допомагаєш нам виконувати нашу роботу. Залишся для нас. Мені потрібна спецпідготовка, готівка і нова особистість. У тебе дах поїхав? Я прикінчу покидьків, які вбили Сару. <рес> Ти з тих, хто 90-річній черниці в армреслінг програє. Я хочу з ними зустрітися, глянути йому в вічі і помститися за дружину. Тримай. Бери! Ей! Настав мені в груди! Ану, давай! Поклади палець на гачок. Ти не здатен на це, хай скільки я тебе треную, бо ти не вбивця, Чарлі. Ти просто ботан, який працює за компом. Цей твій задум знищить тебе. Ти взагалі розумієш, у чому я профі? Ти вистрілив у мою дружину. Це пульт, який керує пристроєм, що регулює тиск на скло під тобою. Не я тобі потрібен. Ні. Ти саме той, хто потрібен. У квітні його зафіксували в Римі. Він у Лондоні. Він сів на автобус у празі. Він розробив цю систему спостереження. Може, ви всі недооцінили його? Волода розкара рамі Малек. І номінант на Оскар Лоренс фішбар. На цьому кінець. Упізнаєш її? Якщо відстрибнеш, може тобі й вижити. Вдасться. Тікай. Аматор. Тільки в кінотеатрах у 2025-му.